Сьогодні якийсь день не день. Вечором мені сюрприз, знову колесо спущене. Десь спіймала щось. Я тебе щас нахруськаю. Ще викабелюється, стріляє з вихлопної більше всього, що або свічки десь треба чистити, або зажигання збилося опять. Треба виставляти. Ох, і цей Жигуль мене розстраюєш. Щас треба підстоп зробити, щоб завтра сіла і поїхала. Все. Що ви на мене дивитеся, га? А, курки ходять, які гульки. Ви їм хвости почіпуйте. Це в кращому случаї. Зараз поміняю колесо та під капот гляну. Щось вона мені не подобається, як вона літає. Точніше, не літає. На газ жмеш, а вона пх-пх-пх. І якраз і ход, як то, скорость зменшується. Швидкість. І що тут у мене за сюрприз? Просто так спустила, просто захотілось тобі, да? Навірно, вже диск погнутий. Так в мене ж тут камерка должна стоять. Значить, дядько мені робив камерку, ставив. Ага, опять їхати до нього. Я без опаски не можу. Я трошки бо-бо-бо по селу літать. Треба, щоб в багажнику завжди була ціла. Свічок масло не йде, бо раніше в мене йшло. І була проблема в запаленні, в зажиганні. Ось в мене метка, я її ставила. І воно таке, як наче здвинулося. Оцей мінус чи плюс був ближче до неї. Значить, все-таки збилося. Зараз одіжму цю гаєчку. Потім зняти на кришку трамблера. Подивіться, що там напроти холостого хода було пусто, наче так мені брат казав. Там. Зараз так невдобно подивлюсь. І трамблерчик покрутю і попробую, тому що стала е, пихкать. Газ додаю, а вона стріляє з вихлопної, і коли більше газу додаю, вона скорость зменшує. Таке у-у, як наче зараз заглохне. То вже таке було, це збилося. Більше всього, що там під трамблером шестерня стерлась, це мені так пояснювали. І воно від вібрацій на наших дорогах В- Крутиться трамблер і збивається зажигання. Ну, так. Зараз попробую, тому що вона нагору не вилітає. У мене є такий індикатор в селі. З села виїжджаєш на гору. От я на четвертій скорості, якщо вилітає, значить з машини все чікі-піки. А якщо не вилітає, на третю приходиться переключатися. То що то з нею не так, треба шукати причину. Як мені брат розказував, треба зажигання трошечки прокрутити, щоб е, напроти холостого датчика холостого ходу було пусто. Ой, пусто там чи не пусто? Не видно. Ні, не пусто. Треба ще крутнути. Наче не до кінця. Як же ж той момент? Нет. Щас найду. Наче, наче да, ну і наче ні. Я ж нікого не учу, я ж показую, як я навчилась. А я ще нічого не навчилась. Та ти станеш на місце, як мені треба. О, о, воно. Наче воно. Там така пустота, і от вона должна якраз напроти. Зараз ключ на тринадцять знайти десь мій набір. Буду відкручувати. Ну, отжала я гайку тут внизу. І тепер крутиться у мене трамблер. Ой, трам... ну да, трамблер. От, було воно у мене десь отак. Оця біла чорточка внизу. Він не фокусується. О. І вона була в мене, так я пам'ятаю, що наче аж на третій, отут. Ну, я поставлю зараз отак, закрутю і попробую завести, прогріти її і політати по селу. З п'ятого разу, <clears throat> може, і з шостого я її настроїла, я не в ту сторону повертала. А то заводя вона, газу додаєш, вона глохне. А зараз і пихтить, ну, стріляє з вихлопної. А зараз пробую, то ні. Це на під... без підсоса. Ой, Боже, моя любимочка, моя ти кисечка. Як я тебе люблю. Щас прогаснусь по селу. Я не в ту сторону крутила. Я крутила, треба було сюди трошечки більше.
Де воно? Трошечки збільшила. Я до плюсиків совала, а треба було наоборот. Таке збилося. Ну що, моя красотулечка. Завтра будемо гасати на пошту. Пролітнулась по селу трошечки, реве та стогне мій жигулик. Летить, більше не пихтить і е, різкий, як пригазовуєш, тому що без різкості, ну, важко їздити, я так не можу. Ну все, я настраювалася три дня, щоб е, зажигання виставити. Мені брат казав, що по приборам, мені ставили по приборам, е, що по приборам не завжди то. Приходиться вручну. От він мені підсказав, навчив, і я навчилась. Там, ну, на міліметр треба було посунути трошечки далі. Я не в ту сторону спочатку крутила. Ну, на шостий чи на п'ятий раз я вгадала. Думала вже здаватися. Думаю, утром, а утром буде холодно, а утром мені треба спішити на пошту. Нема коли, то добила вже в темно на, ве- на вулиці. Ну, машинка моя тепер льотає, я довольна. Тепер довольна піду в хату. Колесо щось сьогодні опять пробило десь. У мене сьогодні день якийсь. Не день.